Всім привітик! Зараз будемо робити з вами зачіску три прядки. Тобто це швидка, легка зачіска, додає об'єму і такої легкої текстури. Я вже набризкала ось такий сахарний спрей. Сахарний спрей, треба, щоб він трошки підсох. Зараз я беру розчоску. Треба його розчесати. Так, ця зачіска підходить на коротке волосся, якщо у вас каре до плеч, теж підходить, але там треба буде трошки кінчики якось підкрутити. Але, в принципі, в чому прикол? Прикол в тому, що ви просто накручуєте верхні три прядки, і за рахунок цього у вас є і об'єм, і текстура, і виходить досить гарно. Так, беремо. У мене цей проділ вже, я так зрозуміла, буде. Розчоску зря я туди поклала, ну ладно. Беремо досить великі прядки, густі, бачите, я таку нормальну прядку взяла. Але я буду накручувати на ось таку тонесеньку плойку для афрокудрей. Афрокудрей. І, до речі, бачите, я таку товсту прядку, тут навіть дві, я так зрозуміла, вийде. Ладно, давайте розділимо. Ось так. Прядка. Розчесали і будемо крутити. Так, я не користуюся цією штукою. Ну, я вважаю, це не потрібно, тому що це уповільнює процес. 1, 2, 3, 4. І я тримаю з натяжкою, дуже гарною натяжкою. І я рахую до 30 секунд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну, я <laughs> зараз вам не буду рахувати. Коротше, я вже практикувала цю зачіску раніше, мені сподобалось, воно класно виглядає. І таке, якщо у вас там немає часу мити волосся, то ви можете за допомогою стайлінгів і цієї зачіски зробити трошки свіжіше типу волосся і зачіску, але воно дійсно виглядає навіть начебто у вас чиста голова і зачіска. Зараз побачите. Так, я думаю, що вже 30 пройшло. Ось така кудряха вийшла. Так, беремо другу прядку. У нас була та прядка велика. І цю прядку таку візьмемо.
велику. Але якщо ви будете такі великі прядки брати і брати інший діаметр плойки, то трохи не те вийде, може навіть не накрутитися. Тому краще брати таку плойку. У мене, до речі, виникла ідея показати вам з різними плойками цю зачіску. Дивіться, далі. Друга прядка в нас. Так? Так. Що за пауза? Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 2. 2, 1, 2, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2, 6, 2, 7, 2, 8, 2, 9, 3. Так. Ось такі кудряхи в мене вийшли. Такі кудряхи в мене вийшли. Дві прядки буквально, да? І тепер беремо і руками ось так. Ай, руками ось так розподіляємо об'єм отлічний. Так. Якщо вам занадто ці кудряхи, щоб вони, типу, зрівнялися з оцією довжиною, то я беру лак і бризкаю на ці кудряхи і розчісую їх розчіскою. Можна взяти сольовий спрей і розчесати, і у вас вийде легка хвиля така, і типу цей, і об'єм. Так, і тепер беремо розчоску, розчісуємо. Так. Ще я хочу додати сюди, ну, тобто прикласти їх трохи, тому з лаком я зазвичай так за вушко, але, в принципі, дивіться, мені вже подобається. І нічого страшного, що отут оце маса, вона така, як сказати, вирізняється, тому що ви ж цю масу не сильно і накрутите. Так, можна ще побризкати, це залежить уже від вашого побажання, але, наприклад, я зараз вийду на вулицю, і воно в мене трохи ляже, тому, можливо, і не треба бризкати і розчісувати. Але ось така зачіска за дві прядки за 5 хвилин виходить, коли ви тупо накручуєте тільки цю зону. Там можна розділити, якщо у вас густіше волосся, то, звичайно, на три прядки. Накручуєте від лиця ось такими проборами.
І виходить така прикольна, легка, швидка зачіска. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, ставте лайк і до зустрічі в наступних відео.